Чому люди не вірять у вибори? Ми часто чуємо, яка різниця, за кого голосувати? Вони все одно оберуть свого. Навіщо йти на вибори? Це твердження не про скепсис, воно коріниться у глибокій психологічній травмі, досвіді безсилля, колективному розчаруванні та втраченому відчутті впливу. Давайте розберемо це глибше. Перше. Вивчена безпорадність за Мартіном Селігманом. Коли людина неодноразово стикалась із ситуаціями, де її дії не мали жодного впливу на результат, вона вчиться не діяти взагалі. Як це відбувається в українському контексті? Обирали, а приходили до влади корупціонери, фальсифікації, каруселі, адміністративний ресурс. Усе це давало відчуття марності голосу. І люди бачать, голосують, а якість життя не змінюється. І який роблять висновок? Боротися без сенсу, краще берегти сили. Друге – колективна травма та пострадянська недовіра. Ми отримали у спадок від ес ер ес ер. Вибори були формальністю. Влада чужа, ворожа, недосяжна. Люди відчували себе об'єктами, а не суб'єктами змін. Це створило глибоку недовіру до держави, що живе в колективному підсвідомому до сих пір. Третє. Проєкція та раціоналізація за Фройдом. Щоб не зіштовхуватись з болем і страхом, то людська психіка перекладає відповідальність на інших. Це фальсифікатори винні. Раціоналізує бездіяльність. Все вирішено без нас. Це є ілюзією контролю, тому що так простіше, ніж визнати «я здаюсь». Четверте. Ідентифікація з агресором. Анна Фройд. Так відбувається, коли жертва приймає логіку свого гнобителя, щоб зменшити біль. Наприклад, люди говорять, все одно все підлаштують. Це прийняття системи, яка тебе знецінює. І це спосіб адаптації до безсилля, а не свідомий вибір. П'яте. Колективний нігілізм та втома. Майдани, обмануті обіцянками, реформи, що не відбулись. Все це викликало емоційне виснаження, бажання не сподіватися, щоб не розчаровуватись. Тому звідси і цинізм. Всі однакові, всі крадуть, нічого не зміниться. Шосте. Відсутність відчуття суб'єктності, агентності. На це вплинуло пострадянське виховання. Воно вчило підкорятись, применшувало важливість думки окремої людини, викликало страх брати відповідальність за зміни на себе. І тому людина не відчуває себе автором свого життя, не вірить, що здатна змінити щось у країні. То що це породжує у суспільстві? Масову психологічну депресію, відчуження від держави, поляризацію суспільства. Частина радикалізується, інші впадають у байдужість.
То як це можна зцілити? Перше – відновлення відчуття суб'єктності. Маленькі перемоги, участь у громадах, волонтерство. Друге – позитивні приклади. Коли вибір дійсно щось змінив. Третє – політична освіта та критичне мислення. Варто для себе пояснити, як все працює і як саме людина може впливати. Четверте – культура спільноти та підтримки. Розуміння серед близьких. Ти не один, ми разом. Популярна фраза «вони все одно свого оберуть» – це не просто думка, це прояв глибокої психологічної травми, сформованої роками розчарувань, страху, недовіри та відчуження. Також відбувається передача травми через покоління. Психологи кажуть, неопрацьована травма може передаватись три-чотири покоління. А в Україні це тисяча дев'ятсот тридцяті роки, репресії, тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки, Голодомор, сорокові, війна, до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого К Д Б, страх, мовчання. Це все ще не проговорено і не прожито. Молодь несвідомо несе тягар минулого. Коли твоїх дідусів вбили, вони навчились самі мовчати, а також навчили власних дітей мовчати. І ти ловиш себе на тому, що боїшся щось сказати чи не віриш, що щось залежить від тебе. Це не твоя вада, це спадкова пам'ять, і ти можеш бути першим, хто розірве це коло. Президент як дзеркало народу. Чи правда це? Так, президент не лише управлінець, а символ. Народ несвідомо обирає того, хто відображає його стан. От, наприклад, втомлене зневірене суспільство обирає сильну руку чи свого парня з народу. Суспільство, що прагне змін, обирає ідеаліста або новачка. Перелякане суспільство обере у владу воєнного або технократа. Так, чому у дві тисячі десятому році люди обирали між двома злодіями? Тимошенко – підозри у корупції, зв'язок з Лазаренко, газові контракти з Росією. Янукович – двічі судимий зек за кримінал. І люди це знали, але голосували, обираючи для себе менше зло. То чому? Перше, були думки у людей, бо немає вибору, оберемо менше зло. Це результатом вивченої недовіри. Чесні не виграють, всі брешуть. Люди не шукали іншого кандидата, бо не вірили, що є хтось кращий. Друге, віра в свого злодія. Багато хто казав, якщо вже злодій, то хай буде наш. Хай краде, але й нам дасть. Це усвідомлений цинізм як форма самозахисту.
Третє. Ес ер ес ер сформував нормальність крадіжки. У ес ер ес ер красти було нормально. З заводу, з поля, з роботи. Крадіжка у держави вважалась опором системі. Це не про аморальність, а про адаптацію до несправедливого режиму. Ці установки передались дітям і внукам не через слова, а через атмосферу в сім'ї, в родині та суспільстві. Медіа та вибір без вибору. Як правило, чесні кандидати часто не допускаються до великої сцени. У телеефірі залишаються лише ті, хто вже має ресурси, зв'язки та олігархів. Вибір між поганими – це не ознака злого народу, це прояв глибокої травматичної спадщини, безсилля, вивченої недовіри та колективної втоми. Але цю спадщину можна перервати через усвідомлення, дію та підтримку. Тому вибір простий. Або ми починаємо будувати власну систему, де відповідальність, мораль і самоповага не пусті слова, або далі дивимось, як черговий донор вчить нас, як бути українцями. Може, час стати суб'єктом власної історії?